Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати своє замовлення в компанії Фармасі. Ось по такому каталогу, який зараз діє у лютому місяці до Дня закоханих. Також є тут класні акції, файна пара. Я собі одну таку файну пару замовила. Так, і ось ця файна пара. Це туш в чорному відтінку, ось так вона називається. Дуже класна туш, у мене вже одна така закінчилася. І ось була така акція, і я собі замовила разом з косметичкою. Ось така класна косметичка. Зараз вам покажу всередині. Ось це була ось така файна пара. Як ви бачите, тут є в нас в Фармасі каталог за березень місяць. Новий аромат, як ви бачите, є. Ну, я ще каталог не переглядала, не можу сказати, які там ноти і як правильно називається цей аромат. Так, далі я вам покажу ось такий спрей для тіла, аналог Victoria's Secret L'amour. Ви знаєте, я його протестувала, і він мені нагадав про імператрицю. От, спрей імператриці. Ну нічого, будемо користуватися. У мене є багато аналогів імператриці. Так, далі, що я вам покажу, це ось буде такі дві туші я замовила. Це туш 3D. Ось. Не відкриваю, тому що я користуюся двома тушами, також Фармасі, і щоб засихала, навіщо? До речі, цю туш виводять з каталогу. Хто її обожнює і вона подобається, замовляйте собі в запаси, тому що її виводять з каталогу. Йшла вона ось в такій коробочці. Я замовила собі дві штучки, от ще є одна. Також я замовила собі зубну пасту Доктор Туна з зеленим чаєм і ментолом. Дуже класна паста, очищає, піниться, свіжий подих, ментол там не дуже різкий, нормальний. Ось так виглядає тюбик. Надовго вистачає, до речі. І останнє, що я вам покажу, це ось така палетка тіней, це новинка у лютому колекції Oasis. У мене відтінок Піски пустелі, це в коричневому відтінку. Ось йшла вона ось в такій коробочці, дуже гарна коробочка. І зараз я вам покажу самі відтінки.
Я її вже відкрила заздалегідь. І ось такі відтіночки. Дуже класні нюдові відтінки і є одна блістяшка. Ось, дуже гарні відтінки для щоденного макіяжу, можна зробити також вечірній. Ну, це на хто який любить відтінки. Ось, ну дуже гарні кольори. Свочі я зроблю окреме відео на цю палетку. Свочі вам покажу в окремому відео. Ось це було моє маленьке таке замовлення по другому каталогу Фармасі. Це все було на 35 балів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Ми обов'язково переможемо. Ну, всім до зустрічі! Також буде ще відео.